Привіт! Давайте зараз швиденько повторимо те, що ми знаємо про медіани у трикутниках і вивчимо їх нову цікаву властивість, яка знадобиться нам у майбутньому для вирішення завдань. Намалюємо довільний трикутник. Ну, хай буде ось такий. Медіана трикутника, до речі, у трикутника загалом три медіани. Це лінія, яка поєднує вершину трикутника і середину протилежної сторони. Середина буде знаходитись приблизно ось тут. Три вершини, три медіани. Візьмемо ось цю вершину і поєднаємо її з серединою цієї сторони, приблизно ось тут. Так що ця блакитна лінія – це наша друга медіана. Вона трошки невдала, але я вважаю, ви зрозуміли, про що йдеться. Те ж саме ми можемо зробити ось тут. Малюємо пряму, яка поєднує третю вершину з серединою протилежної сторони. Її середина лежить ось тут. І малюємо лінію. Зараз я перемалюю рівніше. Гаразд, думаю, ви зрозуміли. Отже, це все медіани трикутника. Що ми повинні про них знати? Всі три медіани завжди перетинаються в одній точці. Це і є наша властивість. Медіани трикутника перетинаються в одній точці, яка називається зараз, увага, центроїд. І якщо б це був реальний трикутник, наприклад, вироб з металу, чи пластику, чи поліестеру, і ви б його кинули, тільки уявіть собі, ця точка була б центром ваги. Уявимо зараз, що це металевий трикутник, наприклад, у якого центроїд знаходиться ось туточки. Тоді його центр мас буде співпадати з центроїдом за умов, якщо трикутник має однорідну плотність. Так що, якщо ви його кинете, він буде обертатися навкруги цієї точки, за умов, що йому був наданий обертальний рух. Зараз наша ціль – розглядати не фізичні властивості металевого трикутника, а дізнатись про властивості його медіан. Властивість полягає в тому, що якщо ми візьмемо будь-яку медіану, то відстань від центроїда до середини протилежної сторони, ось ця відстань, буде дорівнювати половині цієї відстані. Ця відстань дорівнює А, а ця два А. Подивимось на це з іншого боку. Ця відстань дві треті від довжини медіани, а ця одна третя від всієї її довжини. Тепер давайте це доведемо, не варто сприймати усе на віру. Задля цього давайте намалюємо наш двовимірний довільний трикутник у тривимірному просторі. Мені здається, так буде трошки простіше.
Взагалі, якщо у вас є фігура у n-вимірному просторі, а ви її розглянете у n плюс один вимірному просторі, це трошки полегшить вам завдання. Але у чотирьохвимірному є так звані підводні камені. У ньому складніше все уявити, тому ми не будемо цього робити. Повертаємось до нашого довільного трикутника. Хай його вершини лежать тут, тут і ось тут. Припустимо, його кут знаходиться тут. А це вісь Х, це вісь Y, а це Z. Іноді ці дві осі міняють місцями, але це не має значення. Отже, давайте координати цього кута будуть А, нуль, нуль. Тобто А довжина по осі Х. Координати цього кута нуль, Б, нуль, а цього наверху нуль, нуль, С. І якщо ви поєднаєте ці вершини, то отримаєте трикутник приблизно ось такий. Тепер знайти координати центроїда трикутника, особливо у тривимірному просторі, значить знайти середнє значення координат вершин трикутника. Так що координати центроїда будуть такими. Для осі Х нуль плюс нуль плюс А, тобто у нас є три координати, у сумі вони дають А, яку треба поділити на три, А поділити на три. Для осі Y B плюс нуль плюс нуль поділити на три. Отримаємо B поділити на три. І те ж саме для осі Z. Середнє значення буде C поділити на три. Ми зараз це не доводимо, але ви можете самі перевірити, що це буде саме середнє значення. Якщо ви обчислите, чому дорівнює ця медіана, ось ця і ось ця, то переконаєтесь, що це буде центроїд, центр мас трикутника, якщо в нього є маса. І координати центроїда будуть середнім значенням координат вершин трикутника. Тепер давайте використаємо цю інформацію. Візьмемо ці координати і порівняємо довжину цього помаранчевого відрізка на горі з довжиною жовтого внизу. Отже, для осі Х нуль плюс А розділити на два отримаємо А поділити на два. Для осі Y B плюс нуль поділити на два отримаємо B поділити на два. А координат по осі Z немає, тому буде нуль. Тепер ми знаємо координати цієї точки, цієї і ось цієї. Тому можемо обчислити жовтий і помаранчевий відрізки. Давайте порахуємо помаранчевий. Він буде дорівнювати корінь квадратний з І тепер нам треба взяти різницю кожної з цих координат в квадраті. Тобто а розділити на три мінус нуль в квадраті, що дорівнює а в квадраті розділити на дев'ять плюс b поділити на три мінус нуль в квадраті, що дорівнює b в квадраті розділити на дев'ять плюс c поділити на три мінус c в квадраті дорівнює мінус два це розділити на три в квадраті дорівнює чотири це в квадраті розділити на дев'ять. Це те ж саме, що і корінь квадратний з а в квадраті плюс b в квадраті плюс чотири це в квадраті. І все це поділити на три, тому що корінь з дев'яти то є три. А зараз зробимо те ж саме для жовтого відрізка. Він дорівнює кореню квадратному з а розділити на два мінус а розділити на три. одна друга мінус одна третя – це те ж саме, що і три розділити на шість мінус два розділити на шість. Отримуємо а розділити на шість в квадраті дорівнює а в квадраті розділити на тридцять шість. Б розділити на два мінус b розділити на три – це b розділити на шість в квадраті, тобто плюс b в квадраті розділити на тридцять шість. І нарешті нуль мінус c розділити на три зводимо в квадрат. Мінус c в квадраті розділити на дев'ять, але нам потрібен загальний знаменник, тому напишемо чотири це в квадраті розділити на тридцять шість. Ми можемо переписати як корінь з а в квадраті плюс b в квадраті плюс чотири це в квадраті розділити на шість. А тепер, якщо ми подивимось на жовтий відрізок, то побачимо, що якщо помаранчевий помножити на одну другу чи розділити на два, то ми отримаємо жовтий відрізок. Так що відстань завжди була вдвічі більше цього. І це єдиний можливий варіант. Ми нічого не знаємо про цей трикутник. Отже, запам'ятайте цю маленьку властивість. Точка перетину медіан називається центроїдом і розділяє кожну медіану на два відрізка, один з яких вдвічі більше другого. Для кожної медіани відстань від вершини до центроїда дорівнює дві треті її довжини, а від центроїда до середини протилежної сторони одна третя довжини. Ми можемо використовувати цю властивість для вирішення купи завдань. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей! Па!